Ну і до Верховної Ради України в кулуарах зараз дає свої коментарі журналіст Микола Томенко, депутат від Народного фронту. Послухаємо.
Міністра. Під таку реформу чи при іншу реформу. Одні кажуть, що міністр не зміг побороти фармацевтичну мафію, інші говорять, що спротив радянський, тобто що він не зміг побороти, як ми зрозуміємо, знімаючи, тоді буде легше призначати нового міністра. Тому, наприклад, я один з тих, щоб це звільнення було з обговоренням. Ну, оскільки звільнення Ващевського ми вже обговорили і потренувалися багато разів, то я, ну, прогноз у мене такий, що сьогодні звільнять Ващевського, значить, і що?
А Квіташвілі невідомо.
Ні, я думаю, Квіташвілі теж знімуть.
А він буде, як ви думаєте, він прийде сьогодні?
Інша справа, інша справа, е, е, я так розумію, що поки він не влаштований приходить, оскільки по заявах, то, що ми читаємо, що він вже пояснив свою позицію, і тут виникне проблема, що частина хоче почути, якщо він не прийде, чи не треба буде приймати рішення, скоріше за все буде прийматися рішення без нього. То я думаю, що сьогодні враховується, що четвер, як ви знаєте, це єдиний день, коли депутати працюють або намагаються працювати. Тому, як мій, мій прогноз, що ці кадрові питання будуть вирішені, тому що навіть якщо порахувати суму голосів блоку Порошенка, Народного фронту і Самопомочі, більшість яких голосували, то вища явка дає двісті двадцять шість. Таким чином, я думаю, що кадрове питання буде вирішене. В першому читанні мій прогноз, що про першому читанні питання про реструктуризацію боргу буде вирішено застереженнями уточнень цих розрахунків. Ну і, звісно, річ, соціальні законопроекти теж будуть прийняті. Хоча ми розуміємо, що, значить, якби зараз це буде якби боротьба піару. Значить, уряд буде казати, що він знайшов гроші десь ще в Чернігові, там золото Полуботка знайшов чи ще щось. Хоча ніхто не знає, де той прибуток в бюджеті знайшовся, щоб заплатити. Хоча насправді я, як законослухняний депутат, який все читає і вивчає, скажу, що взагалі по бюджету і так треба було піднімати пенсії, зарплати, треба було піднімати першого грудня. Як ми голосували за бюджет, як пам'ятаєте, була схема така, що з першого грудня, а в разі можливості раніше. Тобто насправді уряд героїзму не проявив, він виконує наші рішення, які були прийняті. Інша справа, що ясно, що дискусія буде торкатися, тут буде зараз парад обіцянок, значить, наскільки треба підняти, на сто тридцять відсотків чи на тринадцять відсотків далі. Але зрозуміло, що ну, нема жодного депутата, який би це не підтримав. Тому сьогодні буде день все-таки, коли прийматимуться рішення.